Хочу прояснити для себе в першу чергу про покликання. Мені дуже заходить ця тема, і слово дуже подобається, і суть дуже подобається. Тобто покликання – це те, що тебе кличе, якась реалізація, своя реалізація. І воно якби часто перетворюється, це слово, це покликання, в якусь типу вид діяльності, в якусь професію, від якої ти отримуєш максимальне задоволення, в якій ти максимально реалізуєшся. І все це так, з цим не спорю, погоджуюсь, відчуваю, що це саме так. Однак, от ключовим аспектом в покликанні є одним із є задоволення. От у мене покликання одне, наприклад. У когось покликання пекти хліб, у когось малювати картини, у когось танцювати, у когось літати в космос. Окей. І кожен від цього отримує задоволення. І це задоволення – це є ключовий момент своєї реалізації. Без задоволення ви не реалізуєтесь у своїй професії. Тоді виходить, що в принципі будь-яка діяльність може бути покликанням, якщо ти відчуваєш задоволення від цього процесу. Тобто немає, я веду до того, що немає діяльності, яка не може бути покликанням. Тут головне відчувати задоволення від процесу. І я можу займатися і тим, і іншим, і третім, і десятим, і якщо я от задоволення від цього отримую і досягаю якихось результатів, то чому це не може бути покликанням? Спробувати себе в різних сферах, в різних областях. І знову ж таки, я повертаюсь до задоволення. Коли людина, яка живе за покликанням, пече хліб, чи там танцює, вона от напекла хлібу в своє задоволення, натанцювалась у своє задоволення, іде додому. Вона в цей час відчуває задоволення? Ну, ще, мабуть, відчуває. Вона ж тільки що самореалізувалась. Вона сідає в маршрутку, вона відчуває задоволення? Чи вона приїжджає, там їде, стоїть в пробці, вона відчуває задоволення? Вона приходить додому, вона відчуває задоволення? І так далі, і так далі. Їй ще потрібно купу справ зробити, вона при цьому відчуває задоволення.
Чи тільки там, де вона самореалізується в своїй професії? Знову ж таки, веду до того, що ключовим моментом є задоволення від процесу. А процес може бути будь-яким. Залежить від ваших схильностей, професійних якостей, моральних <laughs> якостей і так далі, і так далі. Ключовий момент – це задоволення. І тут головне, фактично, виходжу на те, що головне покликання людини – це прожити життя в задоволенні. Тому що якщо жити життя незадоволеним, то ніякої реалізації і покликання не виходить. Ось так от. Задоволення – це ключ. Якщо чимось незадоволені, займаєтесь чимось, чим ви не задоволені, це просто такий сигнал про те, що ви або не тим чимось займаєтесь, або потрібно взагалі збалансувати себе. Тому що ми багато речей робимо, якщо ми розбалансовані, то ні про яке покликання мови йти не може. Тому що ніякого задоволення в цьому не буде. Буде кидати зі сторони в сторону. А коли збалансуватись, гармонізувати себе, тоді виявиться раптом, що більшість тих процесів, більшість того, чим ви займалися, це просто кайф. Ви просто цього не відчували, тому що були не в гармонії з собою. Ну і одразу буде видно, що насправді не ваше. Тому ключ всього цього, всієї цієї історії із покликанням, із життям – це через себе. Це прийти в себе, в гармонію з собою, і тоді все налагоджується. І весь простір по-іншому грає. Нічого, в принципі, не змінюється, лише енергії стають гармонійно протікають. Ви реалізуєтесь в цьому просторі гармонійно. І саме головне, що в собі відчуваєте свій стан гармонійним. І вже байдуже, чим ви займаєтесь. От таке моє покликання.